Ольга з сім'єю одними із перших переїхали до Чернівців з Донбасу. Тут, у місті, де раніше не бували, де не мали ані друзів, ані родичів, сім'я успішно продовжила справу свого життя.
Что подавать? Так, 21, 25.
Переїжджати ближчим часом то зі Сходу ми не планували. Ми там займалися своїм бізнесом, придбали будинок собі, робили в ньому ремонт і планували там своє життя. От. Перший клас мав йти мій старший син. Ми вибирали школу і займалися всім тим, чим займаються звичайні люди. Ну, доки не сталося те, що сталося.
Угу. Это мы так ехали. На каждом углу, на горшке. Укачивать начало. Мы ехали 3 дня.
Ми займалися і все вкладали в бізнес там, і ну, те, що у нас було. Коли ми виїхали, то виїхали ми без грошей, і ми їхали, хтось виїжджав перепочити там десь на морях, то ми так не їхали. Ми їхали зразу шукати собі роботу. Ми їхали шукати, чим займатися, де щось заробляти, бо нам треба за щось було жити. У нас велика сім'я. Це те, чим ми займалися там, тому ми вирішили цим і займатися тут. Бо в нас в цьому є хоч якісь розуміння і опит, розумієте? Займатися чимось іншим – це було б дуже ризиковано.
Кожен підприємець сам створює свої можливості. Колись Маргарет Тетчер сказала таку фразу: у держави є якась проблема, що ви хвилюєтесь, це ще за радянських часів. Подоручіть це приватному бізнесу, він зробить, з вас проблема спаде. Ваше завдання – захистити приватну власність цієї людини. Тобто людина, яка пропонує такі речі, вона знаходить сама.
К сожалению, оборудование ничего я оттуда вывести не мог, потому что у нас с переездом были такие проблемы. Во-первых, наше правительство устроило нам, значит, там такой ограждающий забор, что мы вывозили оттуда только 30 килограмм веса. Больше ничего мы не могли вывести. То есть все, что было там, осталось, конечно.
Я приехал именно в такой регион, где живут, так скажем, в кавычках, это бендеры. В этом регионе меня радушно приняли. У меня здесь уже много друзей. Где-то кто-то чем мог, помог. Так что я скажу, люди у нас в Украине прекрасные.
Їхали, у нас тут немає нікого, ну, жодної людини у нас немає, не було тут знайомої. І ми тут вже за ці 2 роки, що ми тут, то ми вже тільки так роззнайомилися з людьми, які мені зараз дуже рідні, є такі, що, ну, яким я дуже вдячна і низький їм поклон. Це є такі тут люди. В крайній мірі ми не просимо на хліб і щоб нам давали, де нам жити. Ми самі можемо заплатити. Ми робимо, тому що треба робити.